Привіт! Ви бували коли-небудь у Єгипті? Хто і як зміг побудувати такі гігантські споруди? Це теж Єгипет, але вже не туристичний.
Ми за часів, коли будують ось це.
Виявляється, піраміди будували не роботи, а справжні люди. Не раби, як колись думали, а досвідчені майстри. Їм навіть давали житло й їжу. Справжні архітектори свого часу. Поливали пісок водою, щоб ковзало краще. От такий давній лайфхак. А це сфінкс. Його вирізали просто з цілого кам'яного пагорба. Кажуть, обличчя – це портрет фараона Хефрена, володаря, який дивився на світ і думав: «Хай моє царство живе вічно». А писали ось так, ієрогліфами. Кожен знак – це не буква, а ціле слово або ідея. Можеш спробувати йти написати своє ім'я в єгипетському стилі. Просто намалюй те, що тебе описує. Єгиптяни не просто будували каміння, вони будували вічність.